І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Стояння восьме. Ісус просить єрусалимських жінок, щоби не плакали над ним, але плакали над особистими гріхами, над своїми дітьми.
З Євангелії від Луки. Ісус обернувся до жінок, сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми».
Браті і сестри, це стояння і ці євангельські слова, які ми сьогодні почули, змушують нас задуматись над тим, чому Ісус Христос іменно такими словами звернувся до єрусалимських жінок і сказав: не плачте наді мною, а плачте над собою і над своїми дітьми. Чого часто люди плачуть в житті? Ми знаємо таку заповідь Божу, як заповідь про любов. Любов до Господа Бога і любов до ближнього. Саме через те, що не вистачає любові до ближнього, люди змушені у своєму житті часто плакати. І в сім'ях, і взагалі, і в державах, і в всьому світі. Ми сьогодні, нам треба, проводячи оце стояння восьме, задуматись, що це таке є любов до наших близьких і яка повинна бути любов до наших близьких. Багато святих, виконуючи заповідь Божу святих Церкви Христової про любов до Бога і любов до ближніх, не словом і не письмом, а на ділі показали, яка повинна бути оця жертовна навіть любов до рідних і до близьких. Був собі в Церкві Христовій жив такий подвижник, як Серапіон. У нього в житті нічого не було, крім однієї нижньої одежини і святе Євангеліє. І він постійно з тим святим Євангелієм подорожував. І де б в нього не було будинку, в нього не було ніякого майна, в нього не було де жити. І він проводив життя так, як Ісус Христос, що не було де йому голови прихилити. Коли він подорожував, де застала його ніч, там і ночував. Якщо хтось дав йому поїсти, він поїв. Якщо хтось приютив його на ніч, і слава Богу. І ось одного разу, коли він подорожував до Олександрії, він побачив одного, який стояв на дорозі, зовсім голого чоловіка, який від холоду вже зовсім замерзав. І він собі подумав так: якщо мене зараз люди вважають великим молитвенником і подвижником, бо тому що я монах, а що буде зі мною, коли я не допоможу цьому ближньому і не спасу його від смерті, щоб він не загинув від холоду? Я буду осуджений на суді Божому. Він віддав йому свою одежу, щоб спасти цього ближнього, цього бідну людину від холоду, а сам сів голий із святим Євангелієм на перехресті і там стояв. І ось один випадковий перехожий підійшов до нього і запитав його: «Отче Серапоне, а хто ж тебе роздів до гола?» Він вказав йому на святе Євангеліє І сказав: ось це мене розділо, бо тому що є в Святому Євангелії такі слова: «Іди, роздай все добро твоє і роздай убогим». І коли він повернувся до монастиря, до своєї келії, учень його запитав його: а де ж це святе Євангеліє? Він розказав йому, що з ним стався такий випадок, коли він стояв на роздоріжжі, вели одного боржника, який задовгував великий борг, вели його до тюрми. І він не мав змоги ніякої, щоб допомогти тому боржникові. Він взяв, продав святе Євангеліє і віддав тим людям, перед якими заборгував той боржник, якого мали посадити до в'язниці. Отак, дорогі браті і сестри, знаючи такі приклади, ми повинні звертати увагу на цю жертовну, не просто любов до ближніх на словах, але за жертовну любов до наших ближніх. Інколи трапляються такі випадки у нашому житті, що нам треба не просто прийти і сказати добре слово, а навіть чимось пожертвувати, щоб допомогти нашим рідним і близьким. І ми не повинні чекати, коли нас про те попросять, бо це вже знак гордості в нашій душі. Але прийти, простягнути руку допомоги у будь-який спосіб, допомогти нашим рідним і близьким. Це буде наша настояща християнська любов до наших ближніх. Давайте помолимося зараз молитвою Господньою, щоб Господь зміцнив у наших душах любов до наших рідних і близьких.
Отче наш, що єси.